У нас сьогодні розпочинається тиждень математики та інформатики. Перший захід, з якого ми з вами розпочнемо цей тиждень, є конкурс, який називається так: «Число Пі зашифроване в український орнамент засобами графічних редакторів та конструкторів». Ми сьогодні з вами попрацюємо з онлайн-конструктором, в якому можна зашифрувати будь-які слова, речення, взагалі будь-яку інформацію у українську вишивку. Ми з вами на минулих уроках вже знайомились з таким ресурсом, а сьогодні ми з вами не просто створимо якісь логотипи, не просто зашифруємо своє ім'я, а зашифруємо в українську вишивку саме число Пі. І так, ми з вами будемо працювати у онлайн-середовищі Ornament Name, конструктор орнаментів та текстової вишивки. Чим ми можемо тут користуватися? У нас є полотно, в якому ми можемо за допомогою ось такої панельки, на якій є і алфавіт, і цифри, і різні символи, розставляти зашифровані символи на нашому полотні, зафарбовувати їх різним кольором, налаштовувати кожен елемент, налаштовувати схему вишивки, налаштовувати фон. І все це ми сьогодні з вами розглянемо в онлайні. Хочу показати зашифровані знаки. Що це може бути? Це може бути букви української абетки, це може бути букви латинського алфавіту, можуть бути елементи декору, які будуть оздоблювати ваші орнаменти, і можуть бути також цифри. І саме цифрами ми сьогодні з вами скористаємося, щоб якомога довшу десяткову частину числа пі зашифрувати у ваших орнаментах. До речі, ті орнаменти, які ви бачите у лівій частині, це теж зашифроване число пі. А перед тим, як ми з вами почнемо роботу, хочу показати вам декілька прикладів для натхнення, що користувачі цього ресурсу вже зашифровували. Це може бути і словосполучення «червона калина», слова «гідність», «вірність», фраза «все буде добре», побажання, слова «воля», «ми єдині», «удача», «свобода», «щастя». Якщо ви перейдете в галерею, ви можете побачити найрізноманітніші шифрування, починаючи від імен, сузір'їв, оберегів і взагалі будь-яких фраз, які вам треба зашифрувати, щоб або зробити подарунок людині, або зробити щось таке, в чому буде виражатись ваша творчість.
І так, Всесвітній день числа Пі. Чому він відзначається саме 14 березня? Якщо ми подивимось на цю дату, вона буде записуватися як 03 місяць, так, березень, третій місяць і 14 число. А ми з вами, звикли до якоїсь скороченої форми числа Пі 3,14. Це приблизне округлення до сотих. Цікава інформація по цьому числу. Число Пі – це математична константа, що визначається в евклідовій геометрії як відношення довжини кола до його діаметра. 14 березня – день народження Ейнштейна. Фізик Ларі Шоу з Сан-Франциско заснував день святкування числа Пі. І ось дивіться, ми знаємо, що цього числа десяткову частину можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. І є навіть конкурси на запам'ятовування якомога більшої кількості, ну, так би мовити, цифр після коми. Буква Пі – це 16-та буква грецького алфавіту, вперше була використана англійським математиком Уільямом Джемсом. Ну і саме все це сталося о 6:53 58 секунд. Тобто завтра можете починати святкувати. Сьогодні, так би мовити, готуємося. Приклад для вас, як можна зашифрувати число Пі. Даний екземпляр – це закодоване число у вишиванку бродівським письмом 39 на 39 клітинок. І тепер безпосередньо, як ми можемо цим користуватися. Що вам треба зробити у сьогоднішньому конкурсі? Ми пропонуємо вам створити власний орнамент і зашифрувати дане число, використовуючи якомога більше оцих цифр, які складають десяткову частину числа π. Що ми робимо? Ми переходимо на ресурс Ornament Name. Ще раз хочу нагадати, чим ми можемо тут користуватись. У нас є панель з шифрами. Які це можуть бути шифри? Це зашифрована українська абетка. Я її згорну зараз. Зашифрований латинський алфавіт. Бачите, можна подати у вертикальній і у діагональній орієнтації. Можуть бути ще елементи декору, якими ви оздоблюєте ваш орнамент, і саме цифри, якими ми будемо користуватись. Для прикладу, дивіться, що я можу зробити. Я беру першу цифру, цифра 3. Можу розставити її на свій розсуд, змінити колір цього елементу, поставити куди мені треба. Далі наступне одиничка. Візьму вже червоним кольором, щоб у нас було поєднання класичних червоних і чорних кольорів в українській вишиванці. Але взагалі-то можна зробити орнамент будь-яким іншим кольором, поєднати все це на ваш смак. Далі, наприклад, ось число 4 візьму.
П'ятірочки в мене двічі фігурують у числі, ну, в перших 10 цифрах двічі. Можу ось так їх сюди якось розставити. Ну, от, наприклад, ось так поставити одиничку. Ну і далі можна продовжувати. Наприклад, ось так виставити, і все це можна змінювати. Ось так п'ятірочки поєднати. Наприклад, нехай так буде. Дивіться, що ми можемо тут зробити. Ми можемо змінювати колір елемента, ми можемо сам елемент редагувати, проєкт можемо зберігати у галереї на цьому ресурсі, можемо застосовувати схему вишиванки, змінювати фон, тобто фон може бути не обов'язково білий, ми можемо взяти будь-який інший колір, можемо змінювати розмірність полотна, тобто самі ці клітиночки, застосувати розшифровку, щоб у нас в результаті було показано, де яка буква або цифра були зашифровані. І можемо завантажити зображення у растрових і векторних форматах, але тут вже необхідна реєстрація на даному ресурсі. Що ви можете зробити? Ви можете зробити скріншот того результату, який ви отримали. До речі, ви можете намалювати ваш орнамент з суцільною заливкою цих квадратичків, або можна застосувати ось таке виконання у вигляді зовнішнього вигляду, як вишиванка. Далі, що ми можемо зробити? Ви можете відкрити редактор Inkscape, GIMP, Photoshop, Illustrator і так далі, створити сітку, по якій перенести це зображення вже у векторний малюнок. Бажано все ж таки працювати з векторним зображенням, його відредагувати, додати якісь фільтри, додати якісь елементи. І по завершенню всієї цієї роботи, що вам треба зробити? У вас є посилання на Jamboard, який називається число Пі. На цьому Jamboard у вас є два фрейми для 10 класу, для 10 А і 10 В. Ви сюди завантажуєте ваші роботи, їх підписуєте, і наприкінці тижня ми підведемо підсумки вашої участі у цьому конкурсі.